Знаєте, є такий вислів про те, що політика – це брудна справа, і порядні люди не йдуть в політику її займатися. Я відношусь до того покоління і до тої категорії людей, ну, до покоління, яке виросло під час Радянського Союзу, і цей вислів уже тоді був в ходу, уже тоді. Я відношусь до того покоління, яке вважало цей вислів як істину, ну, як правдивий. Але пройшли роки, і я змінив своє відношення. Я зараз рахую, що це вислів неправдивий, можливо, штучно кимсь придуманий для того, щоб активну частину громадянського суспільства в Україні відсторонити від політики. А що таке політика взагалі? Та політика – це взагалі-то закінчується владою. Так от, давайте поговоримо про політику. Політика – це брудна справа чи ні? Вже повторюю, що раніше я рахував так, що порядні люди туди не йдуть, там бруд, нащо туди лізти. Мої погляди змінилися, я чітко пам'ятаю, в 1998 році. Давно це було. Але історія знакова, вона суттєво змінила моє життя. Тоді в Києві проводили першу і єдину всеукраїнську нараду промисловців-підприємців. Президентом у нас був Леонід Кучма, прем'єр-міністром тоді був Пустовойтенко. Я як зараз пам'ятаю, в Українському домі зібралося десь 500-600 підприємців з всієї України, в тому числі була делегація з Рівненської області, я входив у цю делегацію. Там виступали і президент, і прем'єр-міністр. Ну, така була конструктивна конференція, і ми, бізнес, ми тоді подумали про те, що нас запросили почути нашу думку, наш голос, тому що тоді дуже сильно починала розквітати корупція зі сторони органів державної влади, і багато підприємців привезли з собою доказові відео фактів корупції на місцях і показували це під час цієї конференції. Не буду розказувати всі деталі, як це все проходило, але це була для мене знакова конференція, тому що то, як повів себе Леонід Данилович Кучма, як повів себе Пустовойтенко, як перші державні мужі, які їхні були виступи, мене привели просто в шок. В шок не позитивний, <laughs> а мінусовий, негативний. Чесно кажучи, паскудно було дуже на душі, тому що до цього моменту я рахував, що в Києві там видніше, вони розберуться, вони там розумні. Ну да, грязнувата політика, чому мені туди лізти? І не собирався я туди лізти. А у 98-му році тут все змінилося. Я зрозумів, що не все так просто. І от я тоді перший раз в житті балотувався в депутати місцевої ради і пройшов і став депутатом. Потім ще два рази був депутатом обласної ради. Чому я зараз про це там говорю, про депутатство? Бо я зрозумів, що треба йти в політику. Чому політика брудна? От зараз скажу, чому цей вислів іде. Тому що дуже часто в політику роблять люди. І від того, які люди, така й політика, розумієте? І якщо ми відсторонюємося від політики, бо ми кажемо, це брудна справа, хай йдуть брудні люди, ну то вони будуть брудну політику робити, будуть робити брудну владу. Ми потім будемо дивуватися, чому Україна стала лідером по корупції, розумієте? А це тому, що ті, які не брудні, <laughs> хочуть залишитися в стороні і займати пасивну позицію. Ну так не вийде, тому що якщо не ми Займаємося політикою, то політика займається нами. <laughs> Ну, тобто влада займається нами. І не завжди з кращої сторони, і не завжди в інтересах українського народу. Так що тут кожен сам собі робить висновок, займатися політикою, дивитись на якісь перспективи на майбутнє чи не дивитися. Я свої висновки зробив, свою лепту 12 років вклав, навіть трішки більше в цю справу. Ну, а зараз займаюся зовсім іншим тим, що я рахую, являється моїм покликанням, моєю місією останні роки. Я це називаю українська національна ідея, суть якої полягає в тому, що я займаюся моделюванням майбутнього устрою України, тобто яка має бути Україна. І мене дуже часто питають, ну а як дуже коротко це сказати? Я для себе придумав такий, знаєте, якби епіграф, основне гасло: Україна – це духовна моральна цивілізація, в основі якої лежить любов, це перша теза. А друге – це те, що основна цінність – це людське життя, а основна ціль – це щастя людини. Це такі дві основні тези, навкруги яких я зараз розробляю документи по майбутньому устрою України. І ще я інколи говорю, що нам треба не політичні реформи в майбутньому після завершення війни, не перезагруження влади, не просто заміна одних депутатів на інших, бажано на світлих і чистих, і порядних, а нам треба перезаснування держави на інших началах і основах. Нам треба ефективна система влади, ефективна система управління, ефективна система і прозора система виборів. Нам треба збалансованість гілок влади. Нам багато чого треба в нашій державі і в нашій країні змінити. Я свято вірю, що це все відбудеться, і відбудеться за рахунок того, що ми усвідомимо про те, що наша хата не з краю, що це наша домівка, що ми її вибороли, що ми за неї пролили багато крові, вічна пам'ять і вічна слава нашим героям, які полягли у цій кровавій боротьбі, і та ціна, яку ми заплатили і платимо, і продовжуємо платити за свою волю, за свою незалежність, за свою державність і за збереження себе як народу, вона буде нас спонукати зробити квітучу, щасливу країну, країну щасливих людей, найкращу країну світу. Зараз це може здаватися, знаєте, як фантасмагорія, знаєте, як мрія. <laughs> Але, як казав колись мій син, тату, я знаю, мрії збуваються. Так от я теж знаю, що мрії збуваються, і я в це мрію. І по мірі можливості служу цій мрії, працюю в напрямку того, щоб цю мрію зробити дійсність. І тут кожен українець сам вибирає собі той шлях реалізації, як він може приймати в цьому участь. Чи він відсторонюється від політичних справ, ну тоді ми лідери в корупції. Чи він все-таки входить в громадянське суспільство, займає активну проукраїнську позицію для того, щоб спільними зусиллями змінити ситуацію в нашій країні на краще. Шановні друзі, хочу запросити вас записуватись на свій YouTube канал. І якщо вам тут якісь відео сподобались, будь ласка, залишайте свої коментарі, діліться зі своїми друзями. Крім цього, хочу зауважити про те, що в нас є тематичні розділи, такі як війна, такі як про майбутнє України, як про духовні практики та ряд інших, де ви можете знайти те, що вам може сподобатись.